Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо дуже смачний і, головне, корисний салат з буряка і фети. Для приготування салату нам знадобиться сир фета, бурячок, я його вже зварила і почистила, рукола і оливкова олія для заправки. Спочатку бурячок нарізаємо кубиками. Далі я так само кубиками нарізаю фету. Додаю руколу, трошки солю і додаю відразу оливкову олію. Все, наш салат готовий, нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!